Fuck you, bitch, moron, bitch, fuck you.
Привіт, мене звати Радейко Роман, і те, що я вам зараз розповім, звучить як сюжет фантастичного фільму. Але це реальне судове рішення з вересня дві тисячі п'ятого року. Позивачі Mendones думали, що зможуть обдурити суд за допомогою штучного інтелекту. Вони створили фальшиві відео свідків, підробили фотографії з камер безпеки і навіть сфабрикували переписки у месенджерах. Але суддя Вікторія Колаковскі з Верховного суду Каліфорнії виявилась розумнішою. Все почалося у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Мендоси подали клопотання про винесення рішення в порядку спрощеного провадження проти певної компанії. На підтримку свого клопотання вони подали численні докази, включаючи відеозапис свідчень, в тому числі фотографії та скріншоти з месенджерів. Але щось у цих відео здалося судді підозрілим. Уявіть собі, свідок на ім'я Джері Хас з'являється у трьох різних відео. На одному вона виглядає як звичайна жива людина, а на двох інший як погано анімований робот. Обличчя без емоцій, голос монотонний, губи рухаються несинхронно із словами. Класичний deepfake. От для прикладу перегляньте відео.
My name is Gary Haas, one of the tenants here in Glen Oaks apartment in Unit two ninety-seven. Fuck you, bitch, moron, bitch, fuck you. Richardson's frequent false reports of noise.
Суддя не просто відхилила ці докази, вона розпочала справжнє розслідування. У липні вона видала ухвалу, в якій процитувала: «Суд помічає, що деякі із наданих свідчень, схоже, є продуктами генеративного штучного інтелекту». Вона зажадала від позивачів надати все – декларації під присягою, метадані, пояснення походження кожного доказу і дала їм час до двадцять дев'ятого липня підготувати відповідь. Відповідь Мендосів була геніальною у своїй абсурдності. Вони заявили, що так, штучний інтелект використовувався у відео, але це не її вина, це Джері Хас, свідок, надала ці відео, створені на iPhone шість плюс. Проблема в тому, що iPhone шість плюс фізично не може створювати діпфейки. Apple Intelligence з'явилася лише в iPhone п'ятнадцять Pro з iOS вісімнадцять. Це як стверджувати, що ваш дідусь чи бабуся з телефоном на диску надсилали фотографії чи відео. Але відео було лише початком. Доказ сім – це фотографія з камер безпеки Ring виявилася шедевром фотошопу. На знімках охоронець буквально вклеєний у кадр. Суддя помітила, що фон чорно-білий, а фігура охоронця кольорова. Різке освітлення, неприродні тіні – все видавало підробку. Для порівняння у справі були справжні фото із тієї камери, різниця була очевидною. Доказ тридцять п'ять та сорок, ніби скріншоти переписок, також виявились фальшивками. Позивачі стверджували, що це Instagram та Zoom, але інтерфейси були ідентичними, шрифти дивними, а форматування неприродним. Навіть метадані, які позивачі надали для підтвердження автентичності, стали доказом проти них. У полях, де мали бути технічна інформація, були ю ар ел-адреси Google Maps, телефонні номери та джі пі ес-координати.
дванадцятого серпня відбулося слухання. Позивачі, які оскаржували рішення суду, просто не з'явилися. Їх адвокати відмовилися від представництва, і суддя винесла вердикт, який увійде в історію. Вона могла просто відхилити фальшиві докази, вона могла накласти грошовий штраф. Але суддя Колаковскі зрозуміла, що на кону стоїть щось більше – довіра до всієї судової системи. Її слова варто запам'ятати кожному юристу. Використання діпфейків у справі суттєво підриває здатність суду здійснювати правосуддя, значно знижує довіру громадськості до судової системи і накладає значний тягар на суди з обмеженими ресурсами, які змушені витрачати час на виявлення підробок. Санкція була максимально суворою, термінуюча. Справа була закрита назавжди. Позов відхилений з преюдицією, жодної можливості подати його знову. Суддя пояснила свій вибір таким чином. Грошові санкції були б занадто м'якими для такого порушення. Кримінальне переслідування занадто складним і не вирішує проблему в цивільному процесі. Лишень повне закриття справи та її припинення могло послати достатньо потужний сигнал, але найцікавіше у цьому рішенні його деталізація. Суддя не просто сказала, що це фейк, а вона проаналізувала кожен доказ, описала кожну ознаку підробки і пояснила кожен свій висновок. Вона навіть зберегла копії всіх фальшивих доказів та фото для історії, вказавши прямі посилання на Google Drive, де вони зберігаються. Це рішення стало практичним посібником для виявлення діпфейків для всіх майбутніх суддів. Останні слова у рішенні звучать як попередження з фільму «Антиутопія». Ця санкція несе відповідно повідомлення сторонам, які з'являються перед судом. Використовуйте генеративний ШІ в суді з надзвичайною обережністю. Суддя дала зрозуміти, епоха, коли можна було просто принести докази в суд без перевірки, закінчилась. Тепер кожне відео, кожне фото, кожен документ будуть розглядатися під мікроскопом. І для нас, юристів, це рішення – це певний переломний момент. Ми більше не можемо сліпо довіряти доказам від клієнтів, ми повинні ставати технічними експертами, детективами або іншими експертами у галузі, в тому числі штучного інтелекту. Бо якщо ми цього не зробимо, то наступним, хто постане перед суддею з наказом про термінуючі санкції, можемо бути саме ми. Це насправді не просто судове рішення. Це початок певної нової ери в юриспруденції, де технології та право зіткнулися в епічній боротьбі за істину. І в цій битві суддя Колаковскі показала, що людський розум, озброєним знаннями та принципами, все ще може перемогти найрозумніші і сучасніші технології обману.